У нас дуже-дуже багато. Я тут жодних цифр казати не буду, але це сотні мільйонів євро, які чеські громадяни вже від початку повномасштабного вторгнення самі збирали для вас і для всіх, які захищають нас спільно з вами. Я хотів дуже подякувати пані Ані, що дуже швидко і так красиво зробила ці мурал. Це я, коли ми про це говорили, коли думали, я не був впевнений, як це вийде, чи це вийде, але вийшло чудово. Я надію, що ви зі мною погодитесь, тобто дякуємо вам. І якщо пару слів хочете сказати,
Дякую. Так. Я хочу подякувати вам, пан Любош, і вашій особі, тим чехам, які підтримують нас, бо це для нас дуже важливо. Насправді, ця підтримка, вона надихає і дає сили далі бути. Дякую вам.
ну, це наша спільна робота, боротьба.
Дякую.
Дякуємо. І представник цієї чудової організації, яка використовує цей вертоліт, і, ну, можна сказати, що не тільки цей вертоліт.
Да.
Те, що передали Чехії.
Всім доброго дня. Я представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгеній Єрін. І від імені Головного управління розвідки я хочу подякувати всім небайдужим громадянам Чехії, які, незважаючи на всі життєві події, які відбуваються в них всередині країни, які відбуваються в цілому в Європі, продовжують підтримку України, продовжують підтримувати нашу боротьбу і наш шлях до нашої української перемоги. Тому вам дуже дякую. Дякую мисткиням нашим прекрасним за цей чудовий твір. І, в принципі, я впевнений, що ми до нашої перемоги дійдемо всі разом. Слава Україні!
І багато вам не тільки з цим вертолітом, і символічно з всіми іншими, багато успіхів і багато добрих повернень і посадок.
Дякую.
І за вас. Щиро дякуємо. Тобто, якщо є, думаю, якщо є питання, ви можете запитувати, хто приєднався на Facebook. Може, думаю, що тут ми не будемо пробувати. Ми збираємо, і що важливо, щоб Тут також хотіли написати, що це на цей вертоліт зібрав 20 642 чеських громадян, але збирають на інше, збирають набагато більше. Я думаю, що в цій кампанії майже 400 тисяч людей, тобто для цієї організації неурядової майже 400 тисяч людей зібрало кошти від початку повномасштабного вторгнення, але для інших організацій збирає також багато хто. Тобто це, ну, видно тільки з цих цифр, що це дійсно дуже багато людей підтримує Україну. Не тільки так, що вони боліють за Україну, але теж, ну, збирають кошти.
І які враження від самого муралу?
Ну, а вам як?
Мені дуже подобається.
Ну, я думаю, що вийшло прекрасно. Що давайте, можете і фоткатись, і я думаю, що і надію, що і тут кияни, які проходитимуть через Ярвал, запрошуємо всіх, щоб сфоткались. Тому що мені здається, що вийшло чудово.
Дякую вам велике.
Дякую.
Всім дякую.
Можна я ще одне буквально питання? Вчора був неймовірно жорстокий обстріл Києва. Скажіть, будь ласка, ви, власне, ви в Києві. Як ви ховаєтесь, не ховаєтесь? Чи було у вас світло вчора? Чи вода була?
Води тут також не було. І, ну, так як і у всіх громадян Києва, це іноді треба в сховище зайти, іноді майже всю ніч провести десь в сховищі, але це нелегко. Але це так, як ви під цими обстрілами вже майже 4 роки. Тобто ми тут, хоча я завжди радо приїжджав в Київ і в часах війни також, але ми тут міняємося, але це киянам і українцям тут жити. І ми намагаємось підтримувати, і не тільки тут в Києві, але і на сході України, де також нелегко. І при цих прифронтових містах і містечках, де ми намагаємося генератори ставити когенераційні установи і підтримувати людей, які там постійно під обстрілами.
Розкажіть, будь ласка, саме про цей гелікоптер, які завдання він виконує? Чи можна таке розповідати?
Звичайно, що ми можемо в загальних рисах сказати. Цей гелікоптер, який нам передала чеська сторона, це гелікоптер Black Hawk, який є Доволі багатофункціональним гелікоптером, який може здійснювати різні види завдань, і бойових завдань, завдань гуманітарних щодо, наприклад, евакуації, доставки вантажів, і розвідувальних завдань. І в цьому плані це дійсно дуже потрібна і дуже важлива техніка, яку використовує Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Пан Любош звернувся до нас з проханням намалювати гвинтокрил. І описав всю цю історію про збір, який тривав більше року, і про кількість чехів, яка вражає просто, які задонатили на те, щоб купити цей гвинтокрил і передати його нашим Збройним силам. Ну, і це просто дуже надихає. І не дивлячись на те, що вже сезон муралів закритий, бо вже осінь, і ви розумієте, що коли холодно і дощ, то малювати дуже складно. Але, ну, ми не змогли відмовити.
Я знаю, що ви почали малювати на початку, ну, малювати його на початку жовтня, а дійсно жовтень такий собі по погоді.
Так, такий собі.
Як встигли так швидко?
Ну, ми...
У мене є коментар з цього приводу.
Давай.
Я скажу про Анну, що вона дуже мобілізується як реально якийсь людина, яка ну, дуже може швидко відреагувати на будь-який запрос. Тобто я спостерігала, як от запрос пішов, вона зразу включилася в цей процес, стала писати, там ціла була ще робота над документацією. Тобто це було зроблено буквально за одну добу. Треба сказати, що чехи теж дуже швидко це все реагували і затверджували. От, і ми вже виїжджали з одного об'єкту, і Анна каже, так, все, або сьогодні ввечері, або завтра ввечері ми виїжджаємо, тому що ми не знаємо, яка буде погода, хоча ми навіть дивилися, що ніби буде далі сонячніше, але завдяки тому, що Анна відреагувала максимально реактивно, це сталося в найкоротка швидкісті. Це були дійсно часи, коли не лило. Хоча от останній день це вже були, ми накривали плівкою.
Да, останній день ми виїжджали, був дощ.
Так що...
І ми розуміли, що він йде, погода буде тільки гірше.
І ми все одно поїхали вдома.
<laughs> І ми все одно поїхали, да. От, але погода нам, в принципі, сприяла, да, не дивлячись на те, що жовтень. От у нас було там перші 3 дні, коли ми починали, були сонячні. І от потім дощ теж якось з паузами, і ми між крапельками пройшли і змогли намалювати.